Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в нас з вами відео з моїми фаворитами декоративної косметики за двадцять четвертий рік. Я назбирала декоративні засоби, якими я робила макіяж весь двадцять четвертий рік. І деякі з них я все-таки думаю, що я залишу і на двадцять п'ятий рік, тому що вони мені дуже подобаються, до них я звикла, вони гарної якості, дуже з ними легко і приємно робити свій макіяж. Я думаю, що буде не одне таке відео, тому що коли я всю косметику свою перебрала, в мене збиралось доволі багато декоративної косметики, тому я думаю, що буде і друга частина фаворитів з декоративною косметикою. Ну і, звичайно, куди ж без догляду, я також думаю, що буде в мене відео на каналі і з фаворитами догляду за обличчям, за тілом, за волоссям. Тому, кому цікаво, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити дані відео. Ну, давайте з вами перейдемо до того, що в нас з вами сьогодні буде. Сьогодні буде і для обличчя косметика, і для очей, і для губ, тому давайте будемо розпочинати. Давайте розпочнемо з мого улюбленого тонального крему, яким я користувалася весь двадцять четвертий рік. Помимо того, що я все ж таки замовляю інші засоби, тестую, звичайно, в мене і інші є тональні креми, але серед них найбільше він мені сподобався, тому що він не сушить мою суху шкіру. Якщо хто за мною слідкує, знає, що в мене суха шкіра обличчя. Мені дуже важко з тональними кремами в цьому плані, тому що, в принципі, всі вони сушать шкіру. І ще одна проблема з тональними кремами, тому що в мене шкіра, ну, доволі світла, дуже важко знайти свій тон. Даний тональний крем я показую вам більше з тої позиції, що він мені підійшов саме по типажу шкіри, по сухості. Це корейський тональний крем, бренд Enough, має він ось такий вигляд. В наявності він є, я дивилась, є він і на мейкапі, здається, і на Єві. Тут тринадцятий тон, це один з найсвітліших тонів. Звичайно, у нас вся лінійка не представлена на сайтах, але даний тон, я вже за нього розповідала десь, він такий має сіруватий підтон. Взагалі корейські тональні креми, вони часто мають ось такі сіруваті підтони, але вони дуже швидко адаптуються під шкіру обличчя, тобто він не буде весь час сірий. Велика його заслуга в тому, що він не сушить шкіру, добре його наносити, цей тональний крем, з легкістю, і, звичайно, він адаптується під шкіру, ось цей тон, що я говорила, сіруватий. Тут зручне упакування, ну він уже має такий потасканий, можна так сказати. Тут величезний літраж в сто мілілітрів, Такої баночки, навіть при тому, що я користуюся тональним кремом кожного дня, його може вистачити на весь рік. Він доволі такий, попри те, що він, ну, середньої такої консистенції, але він доволі добре перекриває обличчя і всі нерівності на обличчі. Тобто непоганий, він якось і не рідкий, зазвичай я полюбляю рідкіші тональні креми, тому що їх легше рознести. Він і не сильно рідкий, не сильно густий, ну, дуже гарний тональний крем, у ньому ще є S P F п'ятнадцять, гарна в нього формула. Головне, що я вже, скільки раз я вже повторила, що він не сушить шкіру, навіть я б сказала, трішечки зволожує, в нього є ця функція. Звичайно, якщо буває інколи занадто він там поблискує, то його, звичайно, можна припудрити, я його також припудрюю. Інколи, коли занадто суха шкіра, я його просто не припудрюю, або десь я не торкаюся до обличчя, мені не потрібно ніде торкатися обличчям ні до чого, то я не припудрюю. Якщо потрібен десь контакт з обличчям, то, звичайно, я його припудрюю. Ну, класний крем, він мені дуже сподобався і, скоріш за все, я його буду брати і в двадцять п'ятому році, тому що він, ще плюс до всього, його можна міксувати з іншими тональними кремами. Наприклад, я тестую інші, і буває, купую я їх невдало, вони, буває, сушать шкіру, або десь тон не підійшов, його можна міксувати з іншими і таким чином використати той тональний крем. Так, давайте далі. Далі у мене фаворит, і не тільки за двадцять четвертий, напевно, рік, і на сьогоднішній день, і надалі, я думаю, буде. Це консилер від Maybelline. Має він ось такий вигляд, ось цією він подушечкою. Він уже доволі давно існує на ринку. Класний консилер, він мені дуже подобається, особливо він підійде новачкам, тому що він практично все робить за вас. Тут в мене він у відтінку нуль нуль, Ivory, здається, якщо не помиляюся. В принципі, надовго його вистачає. Консилером я не користуюсь прям кожного дня. Зазвичай консилером я користуюсь десь на фото, на зйомки, але в нього дуже гарна формула. Вона доволі така, ну, не рідка, я б не сказала, середньої консистенції. Вона добре перекриває все, що потрібно, добре розтушовується, не підкреслює ось ці, скажімо так, заломи, якісь певні вікові зміни на обличчі. Тобто дуже класний консилер, ним дуже зручно працювати, дуже добре він розтушовується, він супер не вибілює, але заодно він і висвітлює те, що потрібно, щоб він робив. Класний консилер, раджу. І, здається, він не такий супер прям дорогий, класний, звичайно, знову я його буду купувати. Так, далі це з новинок цього року, це у нас, здається, бронзер від бренду NYX, тому що по-різному їх називають. Має він ось такий вигляд, даний бронзер. Я думаю, що багато хто його бачив, тому що він вийшов не так давно. Тут його п'ять грам.
Десь він коштує біля чотирьохсот гривень, залежить від відтінку. Всередині він має ось такий вигляд. Тут він ще, в нього такий аромат карамелі. Тут у мене тон нуль три. Я взяла нуль три, але він трішечки для мене теплуватий, але все одно я ним користуюся. Мені потрібно було все-таки взяти трішки холодніший. Ну, на той час, як я його замовляла, здається, не було холоднішого відтінку. У нас не завжди на сайті представлена прям вся лінійка, тому приходиться брати те, що є. Давайте я вам зроблю сводч. Ось такий він на пальчику, доволі він пігментований, даний бронзер. Якщо розтушувати, тобто бачите, да, що він доволі такий теплуватий, ну, навіть для мене він трішки затеплий. Але, в принципі, його можна наносити, розтушовувати, трішки більше, трішки менше. І його надовго вистачить, тому що він дуже і дуже пігментований, як я вже сказала. Його дуже легко наносити, багато не потрібно. Дуже мені подобається їхнє ось це упакування, таке цікаве, доволі воно вирізняється. Ще в них є рум'яна, до рум'ян я не дійшла поки що, надію, що у двадцять п'ятому році я дійду до рум'ян. Ну, ось такий бронзер. Так, далі у нас ідуть тіні від L N Pro. Тут відтінок даної маленької палетки сто два бронзи. Ось такий в них вигляд. Ну, вигляд у них уже доволі такий по ем, тасканий, можна сказати. Всередині тут, звичайно, дуже вже мало вам буде що видно. Світлий взагалі в мене немає, який я наносила під брову. Потім ось такий золотистий, тут він доволі такі в нього крупні частинки, інколи я його використовувала. Далі у нас іде матовий світло-коричневий і матовий темно-коричневий. Ну, як бачите, палетка майже пуста, тому що я дуже часто нею користувалася на кожен день. Дуже гарні тіні, дуже бюджетні тіні, добре вони розтушовувались, наносилися. В лінійці їх доволі велика кількість, різні там у них відтінки були такі коричнево-червоні, більш до рожевих, до фіолетових, тобто можна було собі під типаж свій підібрати. Ну і дуже мені подобається цей формат, що вона така малесенька, невеличка, її зручно навіть брати десь з собою, тобто класні були тіні, потрібно буде подивитися і замовити повторно. Так, давайте далі. Далі у нас ідуть дві підводки для очей, для стрілок, лайнери, по-різному їх називають. Ось такі дві від бренду Eveline, і тут обидві вони, здається, лінійка Varieté.
Перша підводка має ось такий вигляд. Тут, я думаю, що ви її знаєте, ця лінійка доволі давно існує. Всередині в неї ось такий пензлик, дуже зручно. Останнім часом я користуюся підводками саме ось в такому форматі, як фломастер. Ними зручно користуватися, бо колись я користувалася цими кісточками, які викручуються. Ну, на сьогоднішній день мені зручніше ними користуватися. Дана підводка, це вже в мене не перша від Eveline, дуже класна, вона тут е, чорна. Вона не відпечатується на вищому повікі, тому що в мене на вище повіко, вона не відпечатується, вона щось коштує біля ста тридцяти гривень, якщо не помиляюсь, ну щось до ста п'ятдесяти. Вона постійно є в наявності, надовго її вистачає. Класна підводка, тримається весь день, тобто я нею задоволена, нею виходять дуже гарні стрілки. Наприклад, і сьогодні в мене стрілка зроблена ось цією підводкою, дуже класна. Ну і паралельно, звичайно, я вам хочу показати ще, тому що у двадцять четвертому році дуже стали популярні і туші, і підводки саме в кольорах бургунді, в кольорах коричневих, тобто інших якихось кольорах, темних, але не чорних. І, звичайно, я взяла ще коричневу підводку від також Eveline Varieté. Ось в такому вона форматі. Знову ж таки, зручний ось цей пензлик. Мені дуже подобається, що він такого середнього розміру, не досить довгий і не досить короткий, тому що, наприклад, в Катрі, здається, в мене там пензлик такий довший, хоча ним також зручно користуватися. Дуже мені подобається, що їх зручно тримати в руках, працювати ними. Тут мені подобається відтінок ось цей коричневий, тому що в мене був від корейського бренду Місаї ось така підводка коричнева, там вона була прям така темно-темно-коричнева, що можна її було і не відрізнити від чорної. Тут такий справжній коричневий відтінок, тобто його можна було б побачити навіть без сонячного світла, видно, що у вас коричнева стрілка. Також не відпечатується, весь день тримається, класна підводка, тому дуже раджу. Нею буду, звичайно, користуватись, тому що вона в мене ще не закінчилася. Так, давайте далі. Далі в мене йде туш. Я вже не пам'ятаю, напевно, також це новинка двадцять четвертого року, якщо не помиляюсь, це Maybelline Firework має вона назву. Ось в такому рожевому вона форматі. Дуже гарне в неї таке незвичне упакування. На той час вона вийшла, і в мене якраз не було туші, я її вирішила замовити. Взагалі, найбільше туші я полюбляю від Maybelline, вони мені найбільше подобаються і підходять. По крайній мірі, вони не осипаються. Ну і, звичайно, в них завжди величезна кількість новинок, вони постійно щось змінюють, кольори змінюють, формули змінюють і так далі. Тут всередині звичайна щіточка, вона навіть, я б не сказала, що щіточка, тому що практично з цих ворсинок немає, вона тут рухається і вона Силіконова. Силіконові щіточки я не дуже полюбляю, але вони в мене є. Попри те, що щіточка така, ну, скажімо так, нічого в ній особливого немає, але, можливо, скоріш за все, зіграла велику роль формула, тому що туш дуже класної якості. По-перше, вона не відпечатується, не осипалася вона. Якщо нею правильно працювати, вона робила супер об'єм, супер довжину, так як тут, в принципі, було і вказано. Тобто дуже гарні були вії, дуже масивні, великі. Ну, потрібно було посидіти гарно, повільно профарбувати. І ефект, звичайно, був ну, супер класний. Попервах вона мені не подобалась тим, ну це, в принципі, не тільки в неї. Коли відкриваєш туш, вони занадто водянисті, ними дуже тяжко працювати. Вони і відпечатуються, коли ви фарбуєте десь необережно і так далі. Досить довго я до неї звикала, навіть колись залишила її відкритою, для того, щоб вона трішки підсохла. Але пізніше ефект був від неї просто супер. Я дивувалась, тому що ну, навіть ось цей, ця щіточка, як я вже говорила, вона мені не дуже подобається. Але, скоріш за все, зіграла роль, як я вже говорила, формула. І вії були дуже гарні, об'ємні, прям супер класна туш. Хто ще не купував, не придивлявся до неї, можете на неї звернути увагу. Так, далі у мене йде гель для брів від бренду Hedonic чи Hedonic, не знаю, як правильно вимовляти. Це український бренд, має вона ось такий вигляд. До речі, давно вона у мене вже закінчилась, тому що на сьогоднішній день у мене гель для брів був, вірніше, Eveline, тепер у мене від Maybelline гель для брів. Звичайно, до цього я хочу повернутися. Тут всередині мені подобається в неї дуже гарна щіточка такого формату великого, як для тушів для вій. Такі я щіточки полюбляю і для брів. Ну, аромату тут, здається, ніякого немає. Даний гель для брів дуже добре фіксує брови і плюс до всього тут ще є певні олійки, які доглядають за бровами. Даний гель не залишає слідів білих на бровах. Навіть ось ця олійка робить такий злегка підсвічуючий ефект, вони прям поблискують ці брови. Звичайно, як для українського бренду не зовсім бюджет, тому що тоді, як я брала, вона коштувала більше чотирьохсот гривень. Ось цей гель для брів. На сьогоднішній день я не знаю, у них ще вийшов в такому сірому форматі, який повинен ще краще фіксувати брови, ну я його не брала. Подивлюсь, можливо, візьму, але слідуючий гель для брів після Maybelline буду брати ось цей, тому що він мені дуже сподобався. Дійсно відчувається, що крім того, що фіксу... фіксуються брови, вони ще доглядаються цією олійкою. Дуже класний бренд. Я не знаю, що ще в них є. Здається, в них туші є.
для вій я не брала. Ну і ось гель для брів, можливо, ще щось є. Я останнім часом за ними не слідкувала, потрібно буде подивитись. Так, давайте далі. Далі у нас іде засіб для губ. Не знаю, чи він новинка в двадцять четвертому був, здається, в двадцять четвертому він з'явився. Це іде як бальзам для губ, але в той же час це є, ну, скажімо так, блиск для губ, помада для губ. Тут в мене він в нуль третьому відтінку, має він ось такий вигляд, це NYX. В лінійці їх доволі велика кількість. Я взяла такий, скажімо так, на кожен день. Тут він ось так відкривається, всередині такий в нього формат, і ось тут потрібно нажимати, клацалка така, і він вилазить. Давайте я вам зроблю сводч. Має він ось такий вигляд, тобто, ну, звичайний такий колір, мені подобається на кожен день, його помітно на губах, і він так поблискує, ніби ви нанесли блиск, але разом з тим він доглядає за губами, тому що вказано, що це бальзам. Дуже він мені подобається. До речі, він доволі стійкий, довго тримається на губах. Це також мені дуже подобається. Зручний формат, його можна з собою брати. Я не пожаліла, що його взяла, бо також він у мене доволі довго лежав у закладках. Класний бальзам, чи то помада, чи то блиск для губ. Так, і в нас з вами залишаються ще олівці для губ. Перші два олівця, тому що в мене на даний момент два, вирішила вам їх показати обидва. Один у мене закінчується, другий новий я взяла. Це бренд Sayish Beauty. Це український бренд. Даний бренд випускає олівці для губ. В них вже з'явилися олівці для брів, олівці для очей. Тобто поки що вони на такому спеціалізуються. Бренд, в принципі, можна їх назвати бюджетним брендом, хоча, дивлячись, який відтінок. Перший олівець, який я від цього бренду взяла, це ось цей, що в мене закінчується. Тут нуль перший відтінок, він найтемніший такого коричневого відтінку. Давайте я вам зроблю сводч, щоб вам було видно. Ось такий в нього відтінок, дуже класний, я ним дуже часто користуюся. Він дуже добре лягає в комбо з блисками для губ, з помадами, тобто дуже він гарний контур робить, такий природній, я б сказала. Хоча вся лінійка в них така нюдова, рожева. Є в них там один червоний відтінок. І недавно я замовила з цієї лінійки другий відтінок номером два. Ось такий у нього формат, такий гарний у них ще дизайн мінімалістичний в омбре. Тут він більш такий рожевий, більш такий натуральний. Давайте я вам також зроблю сводч. Має він ось такий вигляд, тобто порівняно з цим він набагато світліший. Хоча на камеру він все-таки лягає таким більш коричневим, але насправді він трошечки такий рожевіший. Дуже гарні олівці, ними дуже легко працювати, навіть якщо ви новачок.
Дуже швидко робить лінію, доволі стійкий. Його можна розтушувати і самостійно навіть носити. Нікуди він не пливе, не розтікається, дуже гарна в них якість. І навіть мені подобається, що вони в дереві для губ. Я полюбляю олівці більше в дереві, хоча і механічні люблю. Тому дуже класні, можете на них звернути увагу. Ну і ще один засіб я включила, це від Ламель, гелевий олівець. Тут у мене відтінок чотириста сім, має він ось такий вигляд. Ці лінійки, я вже не пам'ятаю, можливо, на початку двадцять четвертого року були представлені. У них є е, такі олівці і для очей, там з різними відтінками, там і зелений, і синій, здається, і в мене є такий е, один олівець. Ну, я сюди включила саме олівець для губ, тому що він гелевий і ним дуже приємно користуватися. Його фактично можна використовувати як помаду матову для губ. Має він ось такий своч, він дуже легко наноситься, тому що він гелевий. Звичайно, він легко комбінується з іншими ем, засобами, такими як блиск для губ, помада. Але мені дуже подобається ще його наносити як самостійний засіб, він дуже гарно себе поводить на губах. Дуже легко він наноситься швидко, і знову ж таки лінійка в них там, здається, така нюдова. Є рожеві відтінки, все ніяк я не візьму, бо я хочу взяти такого формату тільки більш рожевіший відтінок, тому що в мене, в принципі, тут всі, як видно, практично вони всі такого коричневого відтінку. Так, це всі засоби на сьогодні, які я вам хотіла показати з декоративної косметики. Все те, що я вам показала, мені дуже подобається, ним комфортно працювати, воно не дуже дороге. На даний момент всі засоби є представлені і на мейкапі, і на Єві, їх можна буде знайти. Звичайно, під відео я вам залишу на них посилання, перейдете, подивитесь, можливо, змінилися ціни. Я вдячна, що ви дивились дане відео. Обов'язково напишіть коментар до даного відео, поставте вподобайку, підписку, я буду дуже вам вдячна за це. А ми з вами зустрінемося в наступних відео. Всім пока!